Усім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати кухонний комбайн. Є у нас такий комбайн, показую модель. Побачили. Є у нас такий комбайн, і в ньому зламалась шестерня. Тобто почав він прокручуватись на місці, ножі нічого не різали під навантаженням. Розібравши комбайн, виявив ось таку я тут тріщинку. Ось тут тріщина, і дана шестерня, точніше зубчате колесо, воно було напресоване на ось такий вал. Ось таким чином воно туди було запресовано. Я так розумію, на заводі методом гарячого пресу. І досить довгий час все без проблем працювало. От, судячи по ось цим насічкам, можна зрозуміти, що ця деталь продавалася єдиним цілим. Тобто, пошукавши в інтернеті, я нічого подібного не знайшов. Ну і комбайн відпрацював немало часу, більше 10 років, і виглядає все досить ремонтопридатним. Тому я вирішив дану справу відремонтувати, оскільки вал цими зубцями вигріз всю серединку, за яку вони зачіпалися. Будемо пробувати це все склеїти епоксидним клеєм двокомпонентним. Але перед тим я хочу ось це все діло гільзувати з цієї сторони і з цієї сторони. Для того, що найближче я підібрав по діаметру, це типу ось такого штуцера. Показую його залишки. Так він виглядав. У нього внутрішній діаметр близький до діаметра цієї посадкової зони. Показую, це у нас біля 1,5 см, 14 мм. А діаметр самого штуцера близько 14 мм. І звичайним полотном, навіть не пилкою по металу, а звичайним полотном обрізав даний штуцер. Болгаркою, звісно, це би було все швидше, ну, але не було в мене під рукою. І отримав я ось таку деталь, можна сказати, таку гільзу. Так він виглядає. Я це все обробив, обточив і отримав таку гарну заготовку. Далі зняв я трішки фасочку, це не обов'язково, а фаску я зняв для того, щоб даний штуцер легше находив сюди.
Фасочку я зняв ступінчатим сверлом, ще раз повторюю, це зовсім не обов'язково. І серединку я трішки розширив усіма підручними методами, що були під рукою. Ось так я просував його, прокручував, прокручував з однієї сторони, з другої сторони, до того моменту, поки внутрішній діаметр отвору в даній заготовці не став чуть-чуть менший, ніж діаметр нашого посадкового місця. Для того, щоб дана гільза міцно сіла і надійно це все стиснула. З другої сторони ми будемо робити трішки інакше. З другої сторони я використаю шайбочку. Шайбочка теж не така була, я її теж розсверлював тим же ж ступінчатим сверлом. Вона буде ось тут. Діаметр внутрішньої шайби також чуть-чуть менший, ніж потрібно, щоб це все діло гарно насадити. Далі пластик в нас ось такий. Читав я, в принципі, що епоксидний клей двохкомпонентний мав би це все діло склеїти. Клеїти ми будемо на ось такий клей. Це є клей двохкомпонентний універсальний. Не хотів я клей по металу використовувати, бо мені необхідно приклеїти, щоб клей схопився до самого пластику, а не до валу. Бо якщо він схопиться до валу, він буде разом з валом також прокручуватись. А мені потрібно, щоб він заповнив всі пустоти і таким чином не давав валу прокручуватися. В принципі, якщо це все діло не спрацює, ми ще раз переклеїмо і вже просверлимось тут. І все тоді повинно тримати. Будемо починати. Клеїти ми будемо в два етапи. Спочатку ми приклеїмо гільзу саму сюди і шайбочку сюди. Ну і ще важливо, потрібно дивитися по розміру гільзи, щоб вона не була надто широка, бо вона повинна зайти ось сюди всередину, аж до кінця сісти. Тому так, спочатку ми клеїмо гільзу сюди, шайбу сюди, і тоді робимо новий заміс, бо даний клей схоплюється протягом 5 хвилин. І ми вже наб'ємо всередину епоксидного клею, нанесемо клей на вал і це все запресуємо. Ну і дамо добу на висихання. Добре, працюємо.
Щоб не поламати шестерню, підкладаємо щось, бо дана частина шестерні, вона вглиблена всередину. І можна її зламати, коли ми будемо набивати. Беремо нашу гільзу. Ще раз повторюю, що в нас тут все обезжирено. І пробуємо це все діло акуратно набивати.
Нам важливо набити до кінця.
Так, стягнулось ідеально. Гільза сіла до кінця. Ось так. Тепер переставляємо. Надіюся, що клей ще живий, і будемо набивати шайбочку.
Все приберемо. Шайба також у нас навантаження не несе, головне, щоб вона трималася, не впадала. Ось тріщина. Дуже не люблю запах епоксидки. Так, у нас там все міцно, загільзовано. І набиваємо шайбочку. Нашу шайбочку я також знежирив і підшкурив. І також пластик я підшкурив. Попробуємо ось так, заглушечкою. І на шайбі додам, що я сам також пластик, попробую набити. Так, що? Є. Ну і до кінця. Деталь рівна, не повело її. Тому я надія на успіх. Розкупуємо по колу і витираємо все. По відчуттях клей вже почав схоплюватися.
Показую результат. Так, у нас сіла шайбочка, тріщинка стягнулася. І так сіла наша гільза. Все досить культурно. Так, замішуємо нову партію. Нам, в принципі, більше не треба, ніж ми перший раз зробили. Того повністю достатньо буде, бо на вал я не буду наносити, бо є велика імовірність того, що я його просто не запресую. Це раз, а по-друге, нам не потрібно, щоб виліз клей в сторону підшипника чи втулки, я не знаю, що там знаходиться. Нам не потрібно, щоб клей сюди видавило. Тому ми наносимо тільки всередину нашого колеса зубчатого. І будемо це все одівати правдою і неправдою.
Тому поїхали. Головне, між зуби самі не капнути, бо потім не знаю, як будемо це діло виймати.
Наносимо з запасом. Зайве так видавиться. Тепер ще раз з цієї сторони. У мене є така підозра, що вона і без клею буде добре тримати. І трішки на початок. Все. Так, ось тут відмітка і шукаємо відмітку на валу. Відмітки зробити такі, по яким, на мій погляд, нам краще будуть. Ну, пробуємо. Трохи заходить. Не дуже хотілося стукати, але прийдеться. Все.
Все. Звісно, жартую. Я це все забив поза кадром, добив, тобто до кінця. І вже, відповідно, все гарно протер, всі залишки витер, з металу обов'язково всі залишки витираємо. В принципі, все. Все нам вдалося. Зайшов вал дуже важко. Чесно кажучи, в мене вже були сумніви, що мені вдасться це все діло до кінця зробити. Але, як бачите, результат успішний. Будемо ми це все монтувати вже на наступний день. При можливості покажу вам зворотню збірку. І так, пройшло більше доби з моменту склеювання нашої шестерні з валом, і будемо це все збирати тепер в зворотньому порядку. Вставляємо. Ось тут у нас є виступи, зубчики, а тут у нас є вирізи. Ну, відповідно, суміщаємо цю всю справу. Так, стало в нас до кінця. Далі. Далі в нас є ось така деталька. Чесно кажучи, її функціоналу я не зовсім розумію. Типу, вона чи чистить самі канавки, а в другу сторону вона нам зупиняє хід шестерні. Ну, складемо, подивимось. Одіваємо паз. Так. Він, в принципі, сам стає тут. Нічого немає складного в цьому. Далі, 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 далі. Ось в цьому місці у нас стояла ось така прокладочка. Але оскільки в нас тут шайба, ми її сюди вже помістити не зможемо. Швидше за все, вона для того, щоб не летіло нічого зайвого, бо в нас тут втулочка. Ось, якщо можна побачити. Ось так воно все було.
Ця частина, мабуть, пластикова частина шестерні лягала сюди. Ну, зараз ми це все діло побачимо. Закриваємо кришку. Чи як цю детальку можна назвати, щоб вона у нас стала до кінця. Все. Все у нас крутиться. Все у нас сіло. Далі. Тут стояли ось такі обмежувачі, я так розумію, щоб пас не злітав, направляючи. Прикручуємо. Вони одинакові, ну, вони мають свої фіксовані місця, тому тут нічого складного. Тут не переплутаєте ніяк. Так, сильно поки не затягуємо. Ставимо їх на місце. Затягую, щоб відразу, щоб вони не вискакували. І хотів би ще сказати по ось цій пластині. Коли будете розбирати, вона тут сидить добряче. Її потрібно чимось підважити. Вона, коли ви викрутите всі гвинти, вона нічим не тримається. Її потрібно підважити, щоб вона вилізла звідси. І все. І вона вийде без проблем.
Так, крутимо, крутимо. Це все швидше. Так, зручніше ми поставимо.
І ще нам потрібно закрутити ось ці два болта. Це я роблю викруткою вручну.
Через цю кричалку. Іначе я не достану. Крутимо їх до кінця. Ну, далі все просто. Складаємо і пробуємо.
Це ми склали. Ну, в принципі, все. Закладаємо кришечку. Дуже проста конструкція, нічого складного абсолютно тут немає. Дно кріпиться на 5 ось таких гвинтах під зірочку. Ось такий торкс. Т-45. Не знаю, як він по-інакшому називається. Тобто 4 у нас 1, 2, 3, 4 і один схований під наклейкою п'ятий. Поки що скручую я тільки на один. І можна пробувати. Отже, зібрали ми комбайн, все підключили, поставили чашу, підключили кришку, бо без неї він не увімкнеться. І пробуємо.
Все ніби працює, та в принципі на холосту він і так працював. Коли вже його навантажували, тоді вал з ножами стояв на місці, а все крутилося. Треба буде трішки ним покористуватися, завантажити продуктами, помолоти, і тоді вже можна буде щось сказати. Хоча склеїлося воно так, що, я думаю, проблем в майбутньому з цим не буде, і він нам ще трошки послужить. Добре, кому було корисно, користуйтеся таким методом. Ну і дякую за увагу. Надіюсь, все буде працювати.